Як добре ти знаєш географію? Спробуй відповісти правильно на всі запитання. Перша мапа. Що це за країна? Перу. Наступна мапа. Яка це країна? Німеччина. Здогадаєшся, що це за країна? Боснія і Герцеговина. Яка країна на екрані? М'янма. Погляньте на контури. Яка це країна? Беліз. Напиши, скільки відповідей ти дав правильно.